Коли ми говорили про стійкість, ми не раз використовували слово «плекати». І слово «плекати», воно десь чимось нам нагадує про садівництво. Бо добрий садівник, він справді плекає свій сад, він плекає дерева. Плекає, вибираючи добру землю і живлячи її, поливаючи її. Плекає, даючи опору, захищаючи від заморозку, від шкідників. Плекає, обрізаючи. Плекає також, розуміючи, що є час, коли дерево треба захистити, загорнути, а є час, коли треба йому дозволити зіткнутися з морозом, щоб воно набуло гарту. І нам, як садівникам, плекаючи стійкість в наших дітях, теж потрібна ця якість садівників, яка називається терпеливістю. Садівник не може просто отак прийти, полити дерево і вже думати, що воно зразу виросте на десять сантиметрів. Садівник має вміти чекати. Він має робити те, що від нього залежить, і тоді розуміти, що далі відбувається природній процес, який є таємницею. Те, як діти ростуть, вчаться, як вони розвиваються, це є теж природнім процесом. Це не є, що ми просто прочитали дитині лекцію, вона все зрозуміла і вже її змінилась поведінка, і в неї одні мудрі думки в голові. Воно засвоюється з повторами. І часом дитина робить крок вперед, часом вона робить два кроки назад, але це наче відійти назад, щоб розігнатися для нового стрибку вперед. І нам треба вміти бути терпеливими і терпеливо, віддано робити свою працю. І наша праця дуже часто це не є щось кожен раз нове, а це швидше знов і знов повторювати, робити найголовніше. І як садівникам нам теж треба поважати індивідуальність дитини. Бо кожна дитина наче різне дерево, кожне є деревом іншої породи, кожне має свій час цвітіння, кожне має свою сильну сторону, свою вразливість і має швидкість, з якою дозрівають ті чи інші плоди.
Так само і наші діти, вони мають дуже різний темперамент. Хтось наче родився в бронежилеті, легко переносить біль, не має страху, всюди біжить перший. Хтось навпаки є ранимий, чутливий. Ми не можемо сказати, що якийсь темперамент є кращий чи гірший. Можливо, для певних професій, можливо, для певних занять. Але ми розуміємо, що ця дитина має дар чутливості, а ця дитина має інший дар, можливо, мужності, вміння ризикувати. І така, і така дитина має свою історію, має своє майбутнє, має, можливо, іншу професію. Але це так гарно, що в цьому світі ми всі є різними. І, відповідно, турбота, допомога дітям може бути теж різною. І вона має бути чутливою до їхніх особливостей. І як садівникам нам теж часом потрібна фахова поміч. Часом ми стикаємося з тим, що буревій зламав гілку на дереві. Часом наші діти можуть мати теж різні психологічні труднощі і проблеми. Ми вже не раз говорили, що стійкість – це не є про незламність. Хемінгуей так гарно сказав, життя ламає всіх. Згодом багато хто стає сильніший на зламі. І нам потрібна часом оця фахова поміч, щоб відновити психічне здоров'я, щоб стати сильнішим на зламі. І нам потрібна мудрість, щоб розпізнати момент, коли вчасно звернутися за нею. І нам потрібно зростати в мудрості садівництва. Нам потрібно зростати теж в усвідомленні того, що наші діти є справді таємницею. Вони є чудом. Ми не знаємо, хто вони. Ми дивимося на них, наче на диво, і ми думаємо, хто з них буде, яке їхнє призначення. Нам важливо про це пам'ятати. Нам важливо в це вірити.